До стін вісімдесят сьомої гімназії прийшли вшанувати пам'ять загиблого героя Сергія Турівного. В цій школі герой провчився до тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Тривале життя, звичайне мирне життя, сповнене дружбою, коханням, родинним теплом та мріями. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року все змінилося. Чоловік, не вагаючись, пішов до військкомату. І тільки двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року, вистоявши триденну чергу серед охочих піти на фронт, був мобілізований до лав Збройних сил України у складі сімнадцятої танкової бригади.
Мій син, як тільки дізнався, що почалася війна, це було двадцять четвертого, двадцять восьмого він уже пішов воювати. Він сам бистренько оформив документи, все, як я його не умоляла, як я його не просила, синочок, зачекай, зачекай трошки. Він сказав: мама, хто як не я.
Сергій – справжній чоловік, який, не вагаючись, став на захист країни та рідного міста. У школі, де він навчався, про нього також пам'ятають і згадують з повагою. Кажуть, був сміливим та мужнім.
Мужнім, хоробрим, відважним, сміливим. Він віддав найцінніше, що в нього було – своє життя в ім'я життя нас з вами, в ім'я миру та спокою на нашій рідній землі.
В ті перші дні війни бої були надзвичайно жорстокими і нерівними. Сергій отримав численні поранення, загинув. Тіло воїна не змогли одразу забрати з поля бою. Коли наших полеглих вдалося евакуювати, у Сергія не виявилося при собі ніяких документів. На одязі не було жодного позначення з прізвищем або позивним. Тож його поховали як невідомого в місті Дніпро. І тільки четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, після проведення всіх необхідних експертиз та юридичних процедур, Сергій Турівний був визнаний загиблим. Його перепоховали вдома, на Криворіжжі.
І коли я з ним останній раз зустрічалася, я приїхала, він попросив: мама, нас перекидають. Привези мені, будь ласка, цигарок. Це його останні слова були. Я приїхала, він прийшов до мене, я такого його ще ніколи не бачила. Він обняв мене отак за голову, він обцілував мене всю і пішов. Він наче як чувствував, що це остання наша зустріч з ним.
Меморіальна дошка, встановлена на фасаді вісімдесят сьомої гімназії, стала символом вічної шани. Тепер кожен учень, який переступає поріг цієї школи, бачитиме не лише ім'я, а й життєвий приклад героя, який не побоявся зробити найважливіший вибір. Сергій Турівний серед нас, у нашій пам'яті та серцях. Анастасія Співак, Іван Сергіїв, Перший міський.